Привіт усім! Сьогодні вирішив зробити відео по тематиці, відмінне від електроніки. Як зробити свічку довготривалого горіння з парафіну. Ну, скажімо, у нас буває часто якісь догорілі там шматочки парафіну, якісь маленькі тоненькі свічки церковні, чи оті таблеточки з Ікеї, які там вже залишилось там 3 краплі. І цього мотлоху збирається велика кількість, і нормально їм користуватися немає можливості. Як з цього це все переплавити і зробити велику таку нормальну свічку, яка б горіла там, наприклад, 40 годин чи декілька днів. Зараз ми це все покажемо. Ці всі необхідні інструменти і приладдя будуть з'являтися в кадрі по мірі необхідності. Тож почнемо. Складаємо оцей весь парафін, який назбирали у горнятко, на переплавку. Так, бажано, щоб він був максимально подрібнений, щоб плавився швидше. А якщо весь не влізає зразу, можна по мірі необхідності спочатку частину розплавити, а потім закинути ще. Подальша обробка в поясненні немає потреби. Він плавиться до рідкого стану. Плавиться доволі швидко. Головне, щоб під час переплавки не відбулося займання парафіну, бо він починає виділяти пару, яка легко займиста. Тому дотримуємося правил безпеки. По мірі розтоплення докидуємо шматочки парафіну, щоб він у нас якомога скорше і ефективніше розплавлявся. Як бачите, тане він доволі швидко і легко і перетворюється на прозору рідину.
У цей час, поки плавиться парафін, треба зробити фітіль для майбутньої свічки. Для цього беремо якусь середню чи тоненьку нову, у ній фітіль доволі товстий, і дістаємо її. Якщо свічка нова, вона м'ягенька і фітіль з неї вийде без проблем. З часом парафін твердне, тому зі старих свічок так просто його не витягнеш, треба її плавити, бо він порветься. А так можна витягти і так, без проблем, бачите. Беремо якусь банку від напою. Я взяв банку об'ємом приблизно 0,5 літрів і зрізаємо з неї верх, щоб вона була таким циліндром з рівними верхніми краями. Так, ну, зараз треба трошки вирівняти, щоб не криво було. Ну, в принципі, оцього достатньо. Головне, щоб вона була така більш-менш рівненька. Ну і щоб руки не порізала, а то я зайві вусики позрізаю.
Все. Чистяк. Далі що робимо? Робимо таку хрестовину з бамбукових паличок. Знаєте, є такі палички для суші. Ось ми беремо таку одну бамбукову паличку, ламаємо на двоє і звичайною такою дротиком, який зв'язує кабелі, підв'язочкою, можна навіть ниткою, ці палички між собою хрест-нахрест приєднуємо одне до одної. Ця хрестовина буде необхідна для того, щоб тримати фітіль в натягнутому стані. Яким чином це реалізується? Доволі за простою схемою. До цієї хрестовини ми прив'язуємо фітіль, а на протилежному боці прив'язуємо інший кінець фітіля до магнітика. Розраховуємо таким чином, щоб весь цей фітіль торкався денця з невеличким натягом. А з протилежного боку ставимо інший магніт, щоб він, той магніт, який всередині банки, тягнув до себе. Зараз це буде наглядно показано. Ось ці два магнітики, хрестовина, банка, ну і фітіль зараз з'явиться от у кадрі. Будемо зараз це все робити. Що ж, почнемо. Так, для початку нам треба приєднати фітіль до магніта. Ну, ми його так от завертаємо. От робимо так от, щоб він був приєднаний от таким чином. Сфокусувалося. І тонесенькою ниточкою ще, такою десяточкою, наприклад, чи сороківочкою ми беремо і приєднуємо, примотуємо цей фітіль до магніта, щоб він не зіскочив, щоб він був якомога надійніше до нього приєднаний. А ну зараз згадаю, це робив. Отак, отак, знизу, потім отак, а потім отак. Коротше, нахрест. Угу. Угу. Десь так от.
Ось така от виходить лабуда. От. Така штука виходить. Так, ото тим часом беремо далі і оцей магнітик маленький, опускаємо в цю банку вниз. Так, вона ще додатково має бути суха. Спочатку ми її витримо. Ага. Так от, ось магнітик, ось фітіль. Він має йти до дна, торкатися. Щоб він торкався дна. Зараз спробую показати якось наглядніше. Наприклад, зараз, зараз. Однорукий бандит. Ага, от так, так. От у нас банка, ось магнітик іде до дна. Щоб він чітко був по центру, ми беремо інший магніт, підносимо до денця і яким чином опускаємо цей. Завдяки опуклості денця воно якраз десь по центру і стає. Бачите, оп, оп.
Отаким чином ми їх фіксуємо. Цей тут, цей тут. І фітіль залишається тільки натягнути до цієї хрестовини, яка на горі. І все. Ну, вирівняти цю штуку по центру — це тільки справа техніки. Отож, почнемо. Угу. Так. Десь отак. Тут підмотуємо. І потихеньку так натягуємо. У нас сирена знову. Бляха-муха. Бачите, покажу вам більш детально. Бачите, ниточка натягнута, фітіль чітко по центру. Все як має бути. Ось. Все. Форма для заливання парафіну готова. Тим часом наш парафін повністю розплавився, перетворився на прозору рідину. Ну, в залежності від того, якого він кольору, ця рідина має або білий, або підкрашений колір. Ну, в даному випадку це білий. А зараз будемо заливати його в форму. Отож, беремо наш парафін і заливаємо у форму. Обережно, дотримуюсь правил з безпеки, це гаряче все. Так, як виявилося, нам парафіну не вистачило. Треба ще розплавити. Докидуємо ще.
І йдемо плавити далі. Так, доливаємо необхідну кількість парафіну в нашу форму. Гаряче. Як не дивно, і цього недостатньо. Ще розплавимо. Отож, нарешті доливаємо фінальну кількість, щоб у нас вже була нормальна за габаритами свічка. О, давай, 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 давай. Ну, оце вже буде нормально. Так, ще раз переконуємо, що фітіль стоїть по центру. Центруємо його. Отак, вставляємо, щоб він був чітко посерединці. Бачимо, ось. Я трошки наближу, щоб було видно. Так, фокус. Фокус, фокус. Бачите, висота свічки десь на пів сантиметра нижче, ніж край форми. Ну і... Ой, яке ж воно гаряче, бляха-муха. Розверну, щоб було видно, де знаходиться сам фітіль. Отак не видно. О, десь так. От. Бачите, так видно, що він по центру знаходиться. Його ще можна ще в цій проекції трошки потягнути. В цей бік. О, зараз чітко. І от в такому положенні ми цю банку залишаємо застивати десь годин на 5-10, в залежності від габаритів тої майбутньої свічки. Це буде стинути десь 8 годин. Це 100%.
Ну все. Очікуємо на результат. О, мало не забув сказати. Якщо ставимо застивати, то бажано поставити цю банку на щось, на якусь тарілочку, яка має властивості термоізоляції, тому що воно буде гріти поверхню, на якій стоїть дуже тривалий час. Якщо там на столі, може там якусь пляму залишити, то краще ми поставимо її зараз на кераміку, і вона там буде застивати без всяких проблем. От, беремо сюди її коп. От, і в такому от положенні залишаємо стинути. Ось пройшла вже година, як бачимо, за годину вже свічка частково затвердла. Ось вона вже там стала такою непрозорою. Трошки фітіль витягнувся, тому що поверхня затверднутого парафіну натягується і прийдеться потім ще при застиганні трохи долити парафіну догори, щоб поверхня була рівненькою. Ну, це згодом, коли вона вже вся достигне, я розкажу, як це зробити. Так, як бачимо, свічка достатньо затвердла, але справа в тім, що оцей фітіль сильно витягнувся. Ну і через це, скажімо, з'явилася така прогалина. Вона стала трошки коротшою в центрі. Для цього, щоб цей, скажімо, недолік скоректувати, треба ще діляти парафіну. Я його вже зараз розтопив і сюди долю. Але єдине питання, щоб добре він новий парафін зі старим зрісся, краще оцей трошки прогріти. Оце з верхньої частини. Зараз я візьму побутовий промисловий фен і трошки таким теплим повітрям струменем прогрію верх тієї свічки. Що ж, починаємо.
О, бачите, вона вже зараз добре так розтопилася, поплавилася, стала ріденькою. Можна налити свіжого парафіну, щоб він був монолітний, рівномірний, щоб не було ніяких там, скажімо так, нерівномірностей. От ми зараз ділимо, буде взагалі казочка. О, огонь. Все. Залишаємо тверднути далі. Отже, необхідний час пройшов, свічка застила, і можна перейти на найбільш приємної частини всього цього дійства. Як кажуть, коли відкривають якесь міроприємство, то перерізають стрічку. А ми її зараз знімемо. Так. Де тут підколупатися? Зараз принесу інструмент. Зараз дам загальний кадр. От так ми робимо. Акуратно. Дуже приємна процедура.
Опа! Отож, як бачите, ми її витягли з банки. Треба ще витягти отой магніт, який маленький був всередині, і підрізати фітіль. Так, магнітик я достав. Ну і підрізаємо наш фітільчик. Ще для естетики можна оце денце опукле зрізати, оцей отвір від магніта залити парафіном, і взагалі буде лялечка. Але і цього достатньо. Зараз перевіримо цю свічку в роботі. Вуаля! Краса! Та й тільки. Всім дякую.